Слава Україні, друзі! Героям слава! Якщо ви натиснули це відео, я можу здогадати, що ви шукаєте заробіток в інтернеті. Зараз чи шукали давніше, немає різниці. Я хочу зараз показати вам топ 5 програм, які мають бути у вашому смартфоні для заробітку в інтернеті від 150 доларів в місяць. Кажу наперед, тут не будуть програми по типу підписатись, прокоментувати і вам за це платитимуть копійки. Я постараюсь донести до вас, що можна заробляти в інтернеті, маючи ваш телефон та просто підключення до інтернету. Чому іменно телефон а не ПК? Питання, звісно ж, риторичне. У кожного з нас є телефон, який в десятки разів потужніший за наші ноутбуки чи персональні комп'ютери. Одразу скажу, ви можете використовувати і ноутбук, ніяких проблем з цим не буде. Ну хіба одна, те, що ваш телефон завжди біля вас, і ви в будь-який момент перейшли, глянули що там як. Друзі, прошу вас поставити вподобайку авансом та підписатися на мій україномовний YouTube канал. Звісно ж, якщо ви цього ще не зробили. А в кінці відео, якщо не сподобається, вподобайку заберете та відпишетесь. Чому я це кажу, тому що 80% людей, які дивляться мене, не підписуються. Якщо все ще не до кінця розумієте, на чому заробляти в крипті, ваше розуміння крипторинку крутиться навколо, купив монету, продав і бінанса. А знання дуже хаотичні, українська команда створила дійсно дуже якісне навчання в крипті з нуля до профі. І на цих вихідних вони проведуть безкоштовну онлайн зустріч для своїх, де розкажуть, на чому. Саме у крипті заробляються дійсно великі кошти і спойлер, це не трейдинг і не ф'ючерси. Як почати в крипті зовсім без складень і які конкретно для цього існують активності вже сьогодні? Розкажуть про ефективні інструменти для роботи з різним депозитом. І саме приємне, що все це в теплій атмосфері українською мовою. Якщо хочете потрапити на вебінар і отримати структуровану, якісну інформацію про джерела справжнього прибутку і як їх ефективно використовувати, заповніть форму, яку я залишу в описі під відео, і вам напишуть про час проведення онлайн зустрічі в телеграмі, і також на вашу почту прийде лист. А ви на то каналі Шарку з приємного перегляду. І давайте перейдемо до першої програми. Почнемо з найперебутковішого. Це програма 100% є у вашому телефоні. Це Telegram. Не спішіть перемотувати, адже зараз розкажу, як його монетизувати. І заробляти тільки з нього 200-300 доларів в місяць уже на першому-другому місяці роботи з ним, тобто з вашим телеграм-каналом. Надпроста та швидка схема, яка вам дасть прибуток дуже скоро, це створимо ваш телеграм-канал на фінансову автомобільну тематику чи нерухомість. Чому іменно ці тематики? Тому що вони найдорожче монетизуються, а саме в таких групах дуже висока ціна за рекламу. Публікуємо там новини на вашу тематику, якщо це заробіток, то різноманітні роздачі чи різноманітні сайти по заробітку і тому подібне. Якщо не знаєте, де брати ці новини, для початку можете підписатись на ідентичні тематики та брати новини в них. І найголовніше, це вести свій TikTok-аккаунт і лити трафік уже у ваш ТГ. Якщо відео виходить, будь у вас регулярно, то за 1-2 місяці у вас вже буде 1000-2000 підписників у вашому телеграм-каналі, а це на секундочку 30-40 доларів тільки за одну рекламну інтеграцію. Я знаю, дехто скаже, там потрібно багато знімати, на це йде дуже багато часу і тому подібне. Друзі, схаменіться. Просто так вам ніхто не дасть 100 доларів. Скаже, бери це, тобі тому що ти там лежав на дивані. Давайте розберемо мій телеграм-канал, на якому я ні разу не закупляв рекламу, ні разу. Тобто я жодної копійки в нього не інвестував. І напевно кожен з вас зараз скаже: Я не вірю, і мене просило вір, я не, не вірю. І це ваше право, але весь свій трафік я беру з Ютубу. А от дивіться, от тепер краще зробили я вірю. Також важлива інформація: не женіться за грошима, а створюйте телеграм-канал на тематку, яка вам дійсно цікава, тому що перша реклама може прийти до вас за 1-3 місяця, і до того потрібно буде його вести регулярно. А мотивації може не вистачити. Якщо вести свій телеграм-канал вам буде подобатись, проблем з мотивацією у вас ніяких не буде, і тим, що буде приходити відчуття, що це все фігня і дурна трата часу, вам ніколи в голову не прилізе. Просто почніть, візьміть і створіть свій телеграм-канал. Це займає всього одну-дві хвилинки і почніть робити пости на тематику каналу. Запросіть друзів, колег по роботі, а далі вже підключайте Тікток і різні соціальні мережі. Друга програма у нашому списку це, звісно ж, криптобіржа Binance, Bybit і тому подібні. Чому я всіх їх сюди відніс? Тому що крипта на хайпі і зараз кожного божого дня роздаються криптовалюти безкоштовно. Ви виконуєте прості завдання і вам вже дають токени на ваш гаманець безкоштовно. Як це робити? Запитаєте ви? А все дуже просто. У моєму телеграм-каналі я регулярно публікую кожного дня цікаві роздачі, де ви можете отримувати криптовалюту як безкоштовно, так і вкладаючи туди гроші. Для прикладу, як це працює, ну ви купляєте, наприклад, біткоін на 100 доларів, тримаєте його місяць і за це вам в кінці місяця дають ще. Плюс 20 доларів. Чистий прибуток складає 20 доларів. Максимум, що ви втратите, це 1-3 долари, якщо біток піде вниз. Якщо ж вгору, накиньте ще плюс 1-3 долари до вашого заробітку. Посилання на свій телеграм-канал залишаю в описі, вступайте, там, до речі, зараз вийшов цікавий хайповий пост, на якому можна буде зірвати куш, звісно ж, якщо проект вистрілить, як попередній раз від даних розробників. Посилання на пост також залишу в описі. У мене є відео на каналі, як я з нуля заробляв 100 доларів на ось таких дропах, і це всього лише за 2-3 тижні. Друзі, недооцінюйте даний спосіб заробітку, адже зараз може вийти роздача, де ви купите монетку на 100 доларів, вона там дасть 1000 іксів, і ви вже станете мільйонером. Ми Му такий час, де це цілком реально, і вже не раз таке траплялось. Хто слідкує за моїм телеграм-каналом, бачили, що монетка пі, яку залізли на біржу без відома авторів даного проекту на піку дала 500 тисяч відсотків прибутку. З початкової ціни в один тен максимальна ціна складала 345 доларів. Скільки? 345 доларів. Сколька ти сорок п'ять Звісно ж, ви б не купили її по одному центу, але можна було купити по 30 доларів і продати вже за 300 і більше доларів. З 1000 доларів можна було б зробити 100 тисяч доларів. Якщо я не помиляюсь з цифрами, уточніть коментарях, чи правильно я підрахував прибуток. Так це все робилось для хайпу. Розлетілося по всіх телеграм-каналах, по новинних сайтах усього світу, і це дуже ризиковано. І кажуть, що біржа Хобі зробила це спеціально для того, щоб приховати своє можливе банкрутство, але це вже не в цьому відео. Заробити можна і таких пропозицій на ринку криптовалюти багато, тому слідкуйте за моїм телеграм-каналом, там я все публікую. Ну що ж, наступна наша програма це Freelance.ua, а точніше тут просто переходимо на їхній сайт, реєструємось і виконуємо замовлення, за які нам платитимуть одразу. Звісно ж, для цього потрібно мати навички в тій чи іншій сфері, наприклад, створення логотипів, за це платять від 200 гривень і більше за одне замовлення, оформлення YouTube каналів, шапка, прев'ю і тому подібне, також за це платять від 500 гривень. А ось уже створення сайту від 100 доларів також і вище, залежить все від складності і кількості сторінок на сайті. Одним словом, вакансій тут більш ніж ви можете уявити, а роботи ще більше. Для зручності потрібно купити про акаунт за 199 гривень, щоб можна було писати багатьом замовникам і пропонувати свої послуги і тому подібне. Я думаю, за одну виконану роботу ви вже перекраїте свою першочергову інвестицію, скажімо так, в даній сфері. Якщо глянути відгуки в Ютубі про роботу на фрілансі, то люди заробляють в середньому від 450 доларів в місяць на українському ринку. Якщо ви набили руку на українському сервісі можете перейти на фріланс-біржу Fiverr, це топ-фріланс-біржа у світі, і, і там просте замовлення у вигляді відкоригувати слайдер для презентації ви можете отримати від 120 доларів. Ринок послуг та пропозицій там ще більше, тому you're welcome, пробуйте. Можливо, це змінить ваше життя. Четверта програма у списку це MyLead. Звісно ж, було вже декілька відео про дану партнерську мережу, де можна заробляти лаючи трафік на різні оффери. В народі кажуть арбітраж трафіка. Так, у них є програма, можна скачати її в App Store і Play Market. Мені особисто зручніше все це робити на комп'ютері, тому що вже якось привик до даного інтерфейсу. Все, що потрібно, це підключити офер і закликати людей на нього. Просто уявіть собі, що у вас є TikTok аккаунт з нарізками фільмів. Такі відео, як правило. Набирають багато переглядів. Ви підключаєте офер з фільму або, наприклад, щось що близько зв'язане з даним офером. Ну, давайте візьмемо принт одягу. І коли людина перейде на ваш аккаунт, побачить посилання, замовить послугу по вашому посиланню, ви отримаєте фіксовану суму або відсоток від продажу. Це вже залежить від оферу, який ви підключили. Оферів дуже багато, казино, ставки 18 і платять вони дуже багато за конверсію. Можна багато говорити і розказувати, як люди на цьому заробляють. І в TikTok я вже бачив багато відео, як, дякуючи програмі, TikTok, люди на Арбіт. Купляли собі телефони, машини, і зараз я не кажу про інфоциганів, які просто хочуть вам продати курс для заробітку на арбітражу. А це проста дівчина, яка показала, що її відео вистріл, набрало 2,4 мільйони переглядів, і вона просто по приколу залишила своє реферальне посилання в профіль та в коментарях. Чистий прибуток з даного оферу склав 1400 доларів, ну там приблизно. Офер в неї був 18+, плюс знайомства. Я думаю, якомусь з вас також вибило, і ви вже глянули, що на цьому реально можна заробити. Я його не зберіг, тому на жаль, вставити тут не можу. Ну і останній застосунок, яким потрібно вам почати користуватись, це YouTube. Так, так знаю. Я вже вас замахав з цим YouTube, Ви думаєте, що це дуже важко? Чесно, зараз навіть не буду вас переконувати, не хочете, ну то й не лізьте сюди. Це тоді не для вас, але пройде 2-3 місяці часу, і ви будете далі заходити в YouTube і шукати, як заробляти гроші в інтернеті. І вже будете дивитись новоспечених ютуб блогерів, які, глянувши моє відео чи когось другого, немає різниці. Взяли, створили свій YouTube канал, за 2-3 місяці включили монетизацію і заробляють кожного місяця від 150 300 доларів і більше в місяць. Це я кажу за українську мову, якщо вам ще стане терпіння ввести свій англомовний ютуб канал, чи просто відео безрозмовне, де там медитація чи будь-які інші відео підходять під дану тематику. І це ще в декілька разів збільшує географію переглядів вашого відео, тому що такі відео дивляться українці, американці, іспанці чи китайці, там це відео не потрібно розуміти, його просто дивляться. І, як правило, такі відео набирають дуже багато переглядів. Звісно ж, там конкуренція також велика. Заробляти з такого youtube каналу можна від 5 тисяч доларів і вище. Але це не для вас, тому не переживайте, це повна фігня. І для чого там тратити 2-3 години на день, щоб в подальшому за 4-5 місяців мати дохід від тисячі доларів і вище. Я надіюсь, друзі, реально надіюсь, що у мене буде більше таких повідомлень, де люди завдяки мені чогось досягли. Ви рдені, багато трейдерів, блогерів. Вони ж заробили своїм розовом, вони мотивують людей. Ну ви саме найбільше мене мотивуєте. Це реально, без приколу. Я від щирого серця бажаю вам успіху та досягнень своїх цілей. Просто почніть так, як ці підписники, і змініть своє життя у кращу сторону. Це реально, без приколу. Надіюсь, відео вам сподобалось, і ви не відписались та не забрали в подбайку, яку ви ставили на початку відео авансом. На цьому все. Чекайте нових відео. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні! Слава українській нації! І без. Пиз... Російській Федерації і до наступного відео.